Вітаю тебе на сьогоднішньому тренуванні. Сьогодні працюємо з верхньою частиною тіла. Для тренування тобі знадобляться два блоки або дві книги для підвищення підлоги. Будемо виконувати багато варіацій віджимань, і нехай це тебе не лякає. Я знаю, що віджимання можуть дратувати, їх не хочеться робити, доки ти не відчуєш достатньо сили в тілі і вони почнуть тобі подобатись. Але, як кожна вправа, віджимання мають свою модифікацію. І це головне правило, ми можемо в будь-який момент опуститись на коліна, при цьому не втратити рівну лінію в тілі. Тобто плечі і таз будуть опускатись однією лінією, ми не залишаємо сідниці позаду, а тримаємо їх підкручений таз вперед. І тоді ми виконуємо все так само, будь-яку варіацію. Просто зменшуємо кількість ваги, яку ми витискаємо. Якщо умовно на рівних ногах ми витискаємо п'ятдесят п'ять кілограмів, то підігнувши коліна, це буде тридцять п'ять кілограмів. І поступово ти, повторюючи це тренування, будеш спостерігати за тим, як сама стаєш сильнішою або сам стаєш сильнішим і можеш довше протриматись, не переходячи на коліна або взагалі не переходячи на коліна. Підготуй все необхідне і розпочнемо за кілька секунд. Починаємо з розминки зап'ясть, руки перед собою рівні в ліктях, робимо оберти долонями від центру і до центру. Лікті рівні, руки на висоті плечей. Далі переходимо в позицію на колінах та зап'ястях, розташовуємо долоні під плечима, підтягуємо м'язи живота і починаємо рух вперед і вліво, переходячи на ліве зап'ястя, по колу зміщуємо вагу на праву руку і далі віддаємо вагу назад, описуємо повне коло зліва направо.
Поступово все більше виводимо плечі вперед над долонями і завантажуємо наші зап'ястя. Тепер справа наліво. Завершуємо останнє. Залишаємось в цій позиції і виконуємо віджимання, не згинаючи лікті. Тобто ми розводимо лопатки на видих, штовхаємо підлогу і максимально розштовхуємо лопатки в сторони. А на вдих ми опускаємо грудну клітину вниз між плечей, не згинаючи лікті, і лопатки зводимо. Видих. Розвели, штовхнули підлогу вниз. Вдих, опустили груди між плечей і зібрали лопатки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Активно відштовхуємо підлогу на видих. Останній раз. Відпочиваємо. Остання вправа в розминці. Залишаємось на колінах, тримаємо руки рівними перед собою на висоті плечей. Провертаємо праву руку назад, погляд за долонею, розвертаємо плечі вправо. Повертаємо вперед і робимо п'ять пружинок назад, рівні руки, долоні від себе. І далі ліва через верх, розвертаємо плечі, а таз залишається нерухомим. Повертаємо вперед. один, два, три, чотири, п'ять. Видих, вдих, видих, вдих. Назад, вперед і п'ять пружинок. Останній. Завершуємо. Переходимо до основної частини. В першій вправі нам знадобляться блоки. Розташовуємо блоки на ширині плечей і будемо виконувати класичні віджимання на рівних ногах або з колін. Рухайся в своєму темпі, так, щоб протриматись весь інтервал сорок секунд роботи. Починаємо. Вниз один, два, вгору один.
Вдих вниз, видих вверх. Пуп підтягнутий до хребта, сідниці активні. Видих. Дихай голосно, активно допомагай собі на поштовх, на зусилля. Видих. Відпочиваємо. Далі виконуємо так само віджимання з колін або з рівних ніг і тримаємо п'ять секунд внизу. один, два, три, чотири, п'ять. І підіймаємось. Готуємось. Поїхали. один, два, три, чотири, п'ять. Видих. Опускаємось. один, два, три, чотири, п'ять. Видих. Вдих. Вниз. один, два, три, чотири, п'ять. Видих. Опускаємось. один, два, три, чотири, п'ять. Продовжуй в своєму темпі. Відпочиваємо. Далі блоки поки що в сторону кладемо. Виконуємо переходи з планки у присідання. Якомога ближче таз наближаємо до п'яток і повертаємось, потужно вистрілюючи вперед плечі над долонями. Вихідне положення планка, зібрали живіт, вдих назад, видих, вперед, повернулись в планку, вдих, видих, вдих і видих вперед, ногами, пальцями ніг відштовхуй підлогу від себе назад. Вдих, руками штовхаємо вперед, видих, ногами назад. Обирай свій комфортний темп. Останній і відпочиваємо. Наступна вправа. Виконуємо те саме, але даємо віджимання, коли повертаємось в планку з колін або на рівних ногах. По диханню так само. Вдих, видих, вдих, видих. Поїхали. Вдих назад, видих вперед, вдих вниз, видих вверх.
Відпочиваємо. В наступній вправі нам знадобиться один блок. Ставимо його під праву, під праве плече і виходимо в планку. Опускаємо п'ятки вліво, підіймаємо блок вверх, переходимо в бічну планку. Далі опускаємо його чітко під плече і робимо віджимання з колін або без. І завжди працюємо на одну сторону. Вверх і віджались. П'ятки вліво, вверх та зверх. Опустили під плече. Вдих вниз, видих вгору. Вдих, видих. Потягнулись вверх, вдих. Опустили видих. Вдих, видих, вдих, видих. Останній. Відпочиваємо. Далі залишаємось на лівій стороні. Лягаємо на плече, ноги згинаємо під кутом дев'яносто, блок перед грудьми. Верхню ногу вирівнюємо. І ми підіймаємо себе вверх правою рукою, ставимо ліву під плече, робимо віджимання. І далі плавно опускаємось вниз. Підіймаємось правою рукою, працюємо на трицепс, далі два ліктя близько до ребер. І плавно опускаємось вниз. Складніший варіант буде виконувати це без блоку. І вниз. Видих, вдих, видих, вдих. Вниз опускаємось якомога плавніше. Останній. Відпочиваємо. Залишаємось ще в цій позиції. Далі ми будемо виконувати тільки віджимання на двох руках. Згинаємо задню ногу і витягуємо лівий бік. Намагаємось посадити обидві сідничні кістки до підлоги. Знову два, дві руки під плечима. Опустились вниз грудною клітиною. Зігнули задню ногу і нахил. Вдих. Відштовхнулись. Видих. Вдих. І видих.
Ще один раз. Відпочиваємо. Далі виконуємо переходи з планки високої в планку на ліктях. Кожен раз змінюємо, яка рука опускається першою. І слідкуємо, щоб якомога менше хитався таз, живіт залишався пружним. Готуємось і поїхали. Вниз, вниз, вверх, вверх. Ліва вниз, видих, права вниз. Видих. Все те саме можемо виконувати з колін. Там, де у нас були лікті, ставимо долоні. І навпаки. Відпочиваємо. Далі все те саме, серія на один блок, на тріцепс, на іншу сторону. Починаємо з планки високої. Підіймаємо блок вверх, опускаємо і одне віджимання. Готуємось. І поїхали. П'ятки вправо. Вдих, рука вверх. Опустили, видих. Вдих вниз, видих, вижали. Вдих. Блок під плече, видих. Вдих вниз, видих вверх. Останній раз. Відпочиваємо. Далі згинаємо лікті, згинаємо коліна на рівні стегон. Права рука попереду і кладемо її на ліве плече. І ліва рука перед собою на блоці або без нього. Витискаємо себе, випрямляємо верхню ногу, витискаємо себе вверх. Дві долоні під плечима. Віджимання. І повертаємось вниз. Вверх. Вниз. Вверх і плавно вниз.
Увага, все зараз вліву. Ліве плече, лівий трицепс. Штовхаємо підлогу на видих. Останній. Відпочиваємо. Далі будемо виконувати віджимання і витяжіння. Нахил вліво. Дві руки під плечима, груди, ключиці вперед, лікті назад і обіймають ребра. Близько притискай їх до грудей. Поїхали, вдих. Відштовхнулись. Видих. Вдих. Видих. Останній повтор. І відпочиваємо. Далі у нас віджимання з повним торканням підлоги. Опускаємося вниз, відпускаємо руки і підіймаємо себе вверх. Проміжний варіант: опускаємось на рівних, підіймаємось на зігнутих. Або повністю на рівних вниз і на рівних вгору. Головне, щоб плечі й таз рухались одночасно в будь-якій з цих форм. Видих на поштовх. Видих і плавно вниз вдих. Відпустили. Видих. Живіт зібраний. Останній. Залишається зовсім трошки. Далі у нас широкі віджимання. Ставимо руки на ширину килимка або за нього. І лікті у нас будуть дивитись під сорок п'ять. Тобто не в сторони і не назад, а проміжне діагональне положення вниз. Вдих, вгору, видих.
Відпочиваємо. двадцять секунд, і у нас залишається дві вправи. Далі у нас віджимання з кроком в сторону. Починаємо по центру і робимо права рука до лівої крок, ліва в бік, віджались, повернулись. І тепер права в бік і віджались. Кожен раз рука до центру, рука в сторону, віджимання. Рука до центру, рука в сторону, віджимання. Попереду остання вправа. Тренування вийшло досить нелегким, тому якщо ти відчуваєш, що, що вже дуже-дуже тяжко, знай, що ти не одна це відчуваєш. Я з тобою. Остання вправа, ми тримаємо чатурангу або низьке віджимання стільки, скільки можемо, і постійно до нього повертаємось. Опускаємо плечі на рівень з ліктями і тримаємо. Те саме з колін. І весь час штовхаємо підлогу, не даємо їй собі манити вниз. Дихаємо. Ще двадцять секунд. Відпочинь трохи і повертайся, якщо стає вже не стерпно. Відпочиваємо в позі дитини, розслабляємо руки, розслабляємо плечі, розвертаємо долоні вверх і дихаємо глибоко. Переводимо руки в ліву діагональ, праву кладемо поверх лівої і тягнемось правим плечем до підлоги.
Повертаємо дві руки в центр, зміщуємо їх вправо, ліва поверх правої, лівим плечем тягнемось вниз. Повертаємо дві руки в центр. Праву витягуємо перед собою і розвертаємо великим пальцем вверх. Ліва долонь під плечем, згинаємо лівий лікоть і опускаємось вниз. Змінюємо сторону, ліва рука вперед, великий палець вверх, кладемо її на ребро, на мізинець, права під плечем і згинаємо правий лікоть, тягнемось лівою пахвою донизу. Повертаємось в центр, дві руки перед собою, долоні вниз, опускаємо груди і підборіддя до килимка, таз над колінами. Згинаємо лікті, опускаємось на живіт, схрещуємо руки перед собою, правий лікоть перед лівим, тягнемось руками в сторони, лягаємо вниз. Припіднімаємось, лікті до центру, змінюємо ліва рука попереду, права позаду. І знову тягнемось в сторони, лягаємо вниз.
Підіймаємось. Руки під плечима. Відштовхуємось, переходимо на гомілки, сідаємо на п'ятки. Руки збираємо в пальцевий замок позаду і віддаляємо від себе, намагаємось вирівняти лікті. Ключиці подаємо вперед і по можливості опускаємо руки до підлоги. З видихом опускаємось в позу дитини, руки підіймаємо вверх. Підіймаємось вверх, відпускаємо замок. І на цьому ми завершили сет. Він був непростий, і якщо десь не виходило, десь не вистачало сил, це абсолютно нормально. Повторюй це тренування один, два, три рази на тиждень, і ти помітиш, як тіло стає сильнішим, витривалішим, і твої м'язи рук, м'язи плечей, спини будуть в тонусі. Дякую, що провели це тренування разом зі мною. Якщо вам подобається мій підхід до тренувань, закликаю вас зайти на мій Patreon, де я щотижня викладаю нові тренування і розвиваю ком'юніті кайфових тренувань. А також підписуйтесь на канал, підтримуйте його розвиток. Давайте тренуватись разом і ставати сильнішими разом. Побачимось на наступному тренуванні.